Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах хочеться подивитися таку тему, як дні напередодні сонячного затемнення, яке відбудеться 2 жовтня. І вважається, що це затемнення воно буде тривати цілих 6 годин, доволі довго. В астрології вважається, що вплив такого затемнення буде відчуватися на протязі 6 років. Ну і, звісно ж, енергії закручуються, тому вплив на людей буде відбуватися вже напередодні затемнення і ще тиждень після. Ну, хочу сказати, що після затемнення десь ще тиждень не починайте нових справ, не вкладайтеся в нові проекти, завершуйте старе, саморозвиток в ці дні, медитації, будьте більше на природі, відпочивайте морально і вичекайте краще ці дні в спокійній для себе атмосфері. Принаймні намагайтеся. Ну, а буде цикл таких розкладів на рунах, як впливатиме це затемнення особисто на вас, на тих, хто дивиться зараз цей розклад. Тому покажіть нам, руни, як вплине затемнення, сонячне затемнення на людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, що може трапитися. Так, подія перша. Може десь в соціумі, в колективі будуть відбуватися якісь події для вас важливі, пов'язані з людьми. І Вони якось вийдуть на новий рівень, принесуть свої результати для вас. Для декого це буде пов'язано з людьми вашого роду подія, і також це будуть від того якісь відчутні для вас результати. Тут йде подія, пов'язана з людьми близькими для вас і важливими для одних, і з людьми, і місцем важливим для вас. Місце може бути як рідний дім, батьківщина, місця сили, а може бути важливе місце там, де ви працюєте, там, де ви вирішуєте свої нагальні потреби. І пов'язане це може бути ще зі спеціалістами, з якимись, можливо, спеціалістами, яких ви будете залучати до своїх родинних справ або якихось важливих справ. І тут, як начебто, це, знаєте, таке доволі глобальне буде, чи то глобальне рішення прийматися вами десь в колективі, пов'язане з людьми, чи то ви будете планувати щось на подальше, на розвиток, на те, що дасть свої результати в майбутньому. Для декого тут може бути така подія, як, можливо, хтось своїх дітей буде, ну, може, до лікування, до, ну, взагалі все, що пов'язане з вашими дітьми, залучати спеціалістів. Можливо, будуть якісь спеціалісти і, ну, наприклад, як лікар, лікарня, якась, причому така, знаєте, як типа сімейного типу, і дитина. Можливо, буде така подія. Добре, покажіть руни точніше, про що тут може бути. Про що тут точніше? Так.
Тут як начебто ця буде багато якось незрозумілих моментів, і треба буде їх прояснювати, тому що отак сходу не можна обрати і не можна вирішити. Тут будуть призупиночки якісь з вибором пов'язані, і, можливо, ви будете сумніватися і не будете знати, кого обрати, якщо це стосується якоїсь людини, спеціаліста, можливо, або людини, з якою би ви хотіли вкласти договір, угоду. Можливо, це хтось з родини, дійсно, якісь родинні зв'язки. Ви не будете там дещо розуміти, але ця домовленість, вона прийде через деякий час, як начебто з часом, не зараз, трошки пізніше, бо буде якось важко зробити вибір і буде багато чого непроясненого. Але все ж таки угода буде вкладена, або ж, якщо це стосується родини, то, можливо, буде зустріч родичів, або поїздка до рідні, або до вас приїдуть родичі, може буде якесь свято родинне, зустріч родинна. І все ж таки вона відбудеться, але десь туди згодом, через деякий час. Покажіть, руни, навіщо нам це знати, для чого цю подію ви нам показали? Навіщо це знати нам? Ну, тут може відкритися якась таємниця, щось стане вам зрозумілим, і на щось ви можете звернути свою увагу, на що раніше її не звертали. Можливо, для декого це доволі доленосна подія, важлива дуже. Так розвертається зараз доля, і вам це показують руни не просто так. Це буде як відкриття, можливо, чогось для себе. Можливо, це буде туди згодом пролонговано в часі як доленосна подія, як новий проект, як якесь нове рішення і новий етап у вашому житті. Для кого це пов'язано з колективом, соціумом, то це також як вихід на новий рівень і, можливо, навіть якісь відкриття для себе нових знань сакральних. Можливо, це буде і так. Тут руни показують, що цю подію для вас зараз вони транслюють, тому що стане щось відомо вам, щось вам відкриється, на щось ви звернете в цьому плані свою увагу. Можливо, відкриється навіть таємниця якась, пов'язана або з родинними якимись зв'язками, або у когось це в соціумі, в важливому для вас місці. І, можливо, для когось буде просто, ну, як прорив в навчанні, щось таке важливе, доленосне, нове і таємниче, можливо, навіть для когось. Добре, покажіть, руни, що краще зробити людині, щоб достойно прожити цю ситуацію з користю для себе, як поступати. Кажіть, руни, що зробити. Так. Ну, по-перше, тут можна сказати, щоб не затулялися, не захищалися від якихось змін кардинальних в своєму житті. Можливо, щось те, що ви знаєте, або те, що прийде для вас з цими угодами, або з цими знаннями, понесе за собою якісь дуже важливі зміни, тому, ну, не захищайтесь, тому що якщо ви будете протистояти цим змінам, то це буде перешкодою для вас. От просто призупиніть оцю, знаєте, пручання, я б сказала, да, перед змінами. Просто ідіть їм назустріч, зміни ці вам будуть, мабуть, по долі і важливими доволі для вас. Якщо ви будете налаштовані на те, що противитися цим змінам, то це буде для вас як в мінус, наче, не на користь, це буде перешкоджати. Покажіть точніше, про що тут руни. Так, тут Ну, по-перше, тут можна сказати, призупинити що? Призупинити якісь, можна так сказати, неправильні або непотрібні грошові вкладення, або ж вкладення власного ресурсу. Це треба призупинити на цей час. Як наче не витрачайте даремно, чи то кошти, чи то свої внутрішні сили. Просто не витрачайте їх даремно на оце протистояння. Не треба захищатися і протистояти змінам, які стоять у вас на порозі. Можливо, хтось з вас хоче десь вкластися грошима в якусь справу в цей період, то також руни радять, що поки що не треба цього робити. Добре, покажіть, руни, що допоможе людині в цій ситуації, щоб було на благо їй. Що допоможе? Так. По-перше, прояснення. Як там і було сказано, тут допоможе прояснення, зробити правильний вибір і вкласти потім важливі правильні угоди. Прояснення, по-перше, допоможе. По-друге, ваша харизма, ваша енергетика, ваші моменти такі в житті, котрі будуть показувати вас як успішну і професійну людину, можливо, знаєте, як творчу людину, котра горить якоюсь енергією. Можливо, хтось буде там шукати собі нове місце роботи або створювати якусь нову справу, новий бізнес, то допоможе вам повне розуміння, прояснення всіх нюансів, обирати для себе те, що важливе саме для вас, і так, як ви би хотіли. Знаєте, це як алгоритми вашої власної перемоги. От зрозумійте, як би ви хотіли саме ви розвернути цю ситуацію. От так і робіть для себе во благо. І будьте більш енергійним в цій справі. Покажіть всі свої плюси, покажіть всю свою харизму, енергетику, всі свої Як би так сказати правильно, знаєте, не пасуйте, не пасуйте перед змінами, не пасуйте перед керівництвом, не пасуйте перед людьми. Покажіть себе з кращої сонячної сторони, як переможця, як успішну людину, яка може і вести за собою, і виконувати ті завдання, які, можливо, перед вами будуть поставлені. От покажіть себе з такого боку, це вам допоможе. А покажіть, що буде заважати, руни, що заважатиме. Як не дивно, тут заважатиме знов-таки якесь новаторство, якісь, знаєте, як наче якісь зміни. Якщо ви будете, можливо, поводити себе не так, як ви звикли, не так, як завжди, не так, як для вас. От допоможе вибір той, що принесе користь саме вам, на вашу користь. Знаєте, як трошечки егоїзм такий проявити. А ось якщо ви будете якось себе вести не так, як завжди, це вам буде в мінусі, це не буде вам допомагати. Будьте собою. Так, і не допоможе вам, а навпаки завадить, якщо ви захочете зараз швиденько в ці дні, якраз в цей період затемнення і перед затемненням, завершити якийсь один період і почати інший. Зараз це, ну, не треба робити. Як я вже сказала, десь вичекайте хоча б тиждень після цього затемнення, тоді починайте глобальні нові справи. На цьому етапі поки що все прояснюйте, підготовлюйте, шукайте. Не витрачайте свій ресурс і кошти поки що, притримайте це все, бо це буде як перешкода вам в подальшому. І не противтеся тим змінам, які будуть, але вони будуть через деякий час. Тому в ці дні якраз не потрібно рубати з плеча і швиденько завершувати якісь свої справи і починати щось нове. Це поки що не на часі. Так. Так. Проявити себе і поступати по справедливості.
Цим завершиться для вас цей період. Для когось тут може в пригоді стати завершення. От хтось хоче якби завершити якісь справи, пов'язані, можливо, з чоловіком, або взагалі з ситуацією, з людьми, де потрібно, ну, якось бути в системі, да, бути в системі, чимсь пожертвувати, щось продавити, то це зараз не на часі. Не треба цього поки що робити. Ви чекайте якийсь час. Добре, руни, покажіть по ітогу, чим завершиться ця ситуація для людини, яка дивиться зараз цей розклад. Ітог. Ітог. Так. Ну, тут для когось можуть дійсно зменшитися якісь ілюзії, чи то самообмани. Можливо, ви якийсь час знаходитесь, знаєте, як не в своєму потоці. Ви себе відчуваєте не на, як сказати, в розбитому такому стані. Думаєте, що вам не щастить. Думаєте, що, можливо, з вами поводяться якось, ну, у вас все не виходить, от нема успіху. Да? Хтось обманюється. Оцей весь період, він зменшиться по ітогу. Якщо ви все для себе проясните, відкриються вам якісь таємні знання, щось ви взнаєте, на щось звернете увагу. Тут буде якась зустріч, якісь домовленості, можливо, пов'язана з родиною, можливо, зі спеціалістами якимись. Для когось це пов'язано буде з роботою з соціумом, але це важливо для вас, важливо. Воно дасть свої результати. Всі ці події, які відбудуться по ітогу, вони зменшать в вашому житті присутність цього відчуття, коли людина себе відчуває неуспішним, невезучим, розбитим, коли людина не розуміє, куди їй рухатись, як їй рухатись. Ось цей період по ітогу, він стане меншим. Оці негативні емоції, вони також зменшаться. Ця ситуація і ці події, які відбудуться, вони по ітогу, якщо коротко, ну просто зменшать негативні емоції в вашому житті.
Тому ця подія буде вам на користь. І ті таємні знання, чи ті таємниці, які вам відкриються, вони також зменшать якийсь негатив у вашому житті. Якщо ви звернетесь, до прикладу, до лікаря, до спеціаліста, то там вам буде якби допомога і поради такі, які зменшать, знаєте, діагноз, який буде виставлений, він вас, ну, задовольнить, зменшить якісь негативні думки, можливо, ви чогось очікували негативного, ну і так далі. Просто все, що відбудеться, от тільки треба себе проявити як енергетичну, сильну особистість і обирати те, що краще для вас. Поки що не витрачати лишній ресурс, лишні сили і не противитись змінам, не захищатися від них. Це вам по долі і це буде вам на благо, якщо ви вичекаєте трошки час і все буде зроблено по справедливості, по честі і по совісті, так як потрібно, але згодом, не в ці дні. Тоді буде результат такий, який зменшить негативні і якісь неприємні моменти в вашому житті. Ну, ось такий вийшов поки що, друзі, мій розклад, експрес-розклад. Думаю, що будуть ще розклади на таку тему напередодні затемнення сонячного і в день затемнення, можливо, також. Ну, просто, знаєте, як попереджений, значить озброєний. На цьому завершую. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємо. Всім пока. До речі, ще ось по цим рунам можна сказати, що подія може бути пов'язана з тим, що буде хотітися створити родину або будуть розмови про дітей в родині, то ви зможете домовитись і про створення нової родини, якщо це для когось актуально, про створення нових відносин, про народження дітей. Коли все буде прояснено, коли буде зроблено правильний вибір, це буде з часом, не зараз. Але Це затемнення може вплинути на вас таким чином, що ви будете думати про створення родини або про народження дітей, або ж про створення якихось партнерських стосунків з людьми взагалі, як особистих, так і неособистих. Можуть бути думки, можуть бути коливання, створювати чи не створювати зараз з кимсь стосунки, входити в стосунки, не входити, створювати родину, не створювати в цей період. Можна сказати, що і таке відбудеться, і тому там потрібно буде все попрояснювати, перш ніж домовитись. Але такі роздуми і такі розмови будуть, такі плани будуть у вас під впливом цього затемнення. І по ітогу, ну, зменшаться якісь негативні енергії в вашому житті, якщо ви поки що в ці дні не будете робити різких рухів і важливих для себе рішень. А якщо вам і прийдеться, то покажіть себе, ну, як сильною енергетичною людиною. Ну, тепер точно все. До нових зустрічей. Всім пока.